Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові вимірювальні пристрої, тому розпочнемо. Ціна буде договірна, всі питання на Viber бажано, тому що телефон не завжди можу взяти трубку, тому ось так. Розпочнемо. Ось такий перший, всі вони пронумеровані. Ви мені кажете там перший або скидаєте фото, це вже як кому зручніше. Ось такий. Доп фото або доп відео, або як перевірити. Пишіть, все зробимо. Номер другий. Стан деяких гарний. Зубомер воно такий. Три. Є всілякі надписи. Паспорт, інструкція, на жаль, в такому жахливесенькому стані, але вже як є. Номер 4. Ось такий. Ось так. Та номер 5. Тут він ось такий з дефектом. Показую одразу. Ніби так працює, але ось так. Ще залишились болгарки, набір головок та сверла. Болгарки по 400 гривень, ключики 235 18 штук. Набір головок 10 штук 200 гривень. Та ось такі сверла 50 штук 650 гривень. Ось так. Та позалишались камінці. Можливо, кого зацікавлять. Є розміри. Все переміряємо, передивитесь до фото. Без питань. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.